Олексій Голобуцький з нами на зв'язку. Олексію, добрий день.
Добрий день.
От е, дивіться, Олексій, хочу вас одразу запитати, не відходячи від каси. Президент говорить, що е, готуємося ми до саміту миру, але чи до саміту миру, миру, якщо запросять до цей стіл, за стіл на саміті миру запросять Росію. Вибачте, що ми маємо, які аргументи покласти на стіл для того, аби Росія погодилася йти на якісь поступки? Тому що заявляти про те, що ага, поступимося територіями, ну це можна зробити, зробити не влада, а за допомогою референдуму. Ну, якось тривожні тенденції лунають. Чи не готують нас до здачі територій?
Ну, ми бачимо, що соціологія міняється кожним місяцем, так? Якщо рік назад, два роки назад на це було готово йти десь буквально декілька відсотків, то зараз вже біля тридцяти відсотків на це готове. Я думаю, до, до листопада місяця, якщо така тенденція продовжиться, то, можливо, дійде і до п'ятдесяти відсотків людей, які готові заради миру поступитися територіями. А, бо, розумієте, варіантів поступитися територією може бути декілька, так би мовити.
Наприклад, які?
А, ну, наприклад, що це не де юре, а де факто. Тобто ми розуміємо, ми їм, їх не контролюємо, є лінія розмеження, можливо, там миротворчі війська будуть стояти між, на нашій території, між окупованою нашою територією, не окупованою, так, і це відкладеться на, для вирішення наступних поколінь, наприклад.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Це я зрозумів. А ну, ви вірите в те, що можуть бути миротворчі війська? Бо поки що жодна з країн, наших партнерів, про це ані словом не заікнулася.
Тут багато факторів, так би мовити. Перше, це процес, який може тривати достатньо довго, так? Я так розумію, що головна зараз мета взагалі ведення розмови про переговори – це все ж таки вивести Росію на якісь, ну, на ці переговори, так? Мається на увазі, що зараз поки що звучать тільки ультиматуми, якщо почнеться переговорний якийсь процес, то тоді стане зрозуміло всім, що хоче Росія. Ну, давайте так розуміти, що окрім території, Путін заявив там ще багато чого, так? І зміни до Конституції, і е, взагалі, так би мовити, нашого нейтрального статусу, обмеження армії і тому подібне. Е, тому Це, так би мовити, зараз ми будемо виглядати, і це проблема була першого саміту миру, що е, ми відмовляємось нібито для країн третього світу, чи, як їх зараз називають, глобального півдня, ми відмовляємося вести переговори з Росією. Що для цих країн, звичайно, може, ну, скажімо так, як виявилось, так, як виявилось, це неприйнятно. А зараз цього не буде. І тоді подивимось на реакцію цього глобального півдня, коли Росія почне, ну, якщо Путін почне повторювати свій ультиматум вже під час переговорного процесу.
Ну, але скажіть, чи не виглядає, от, ем, чи не виглядають заяви про готу-, глобальний саміт миру, який готується, і, в принципі, цей саміт миру, чи не виглядає він як просто ілюстрація того, що Україна готова до переговорів?
Бо,
Але по факту нічого не відбудеться, ніяких домовленостей не буде досягнуто, бо ем, я не знаю, я, наприклад, не бачу тих сильних аргументів, які Україна може покласти на стіл, аби вимагати від чогось від Російської Федерації. Що, які передумови мають скластися, щоб у нас ми змогли сказати, значить так, дивіться, от ми пропонуємо це, і е, інакше буде гірше.
ну так а ми, ми вже, у нас є вже аргументи, тепер залишилося аргументи.
Ну, які конкретно у нас є аргументи на сторону того, щоб...
Ну що, це ваша, це, це ви будете контролювати цю територію. Ні про які кордони дев'яносто першого року мова не йде. Ви контролюєте ці території.
Угу.
Ми, це, ми цю тему відкладаємо там на сорок років,
Угу.
наприклад. наприклад. І тут же включається, звичайно, ну, ми ж чуємо заяви, наприклад, Китаю, так, які говорять про територіальну цілісність, суверенітет. І з нашої, з нашої, от з нашої, так би мовити, позиції це величезна поступка просто.
Так, але ж Росія, але ж Росія, дивіться, перш за все, вона зацікавлена в тому, аби, як сказати, вона зазіхає не на територію, вона зазіхає на суверенітет.
Ну, просто величезна.
І як один з елементів суверенітету це наша можливість оборонятися, чи членство в НАТО. І одна з вимог Росії – це нейтральний так званий статус, тобто, щоб Україна не була членом НАТО. От в цьому проблема. І тут же ми розуміємо, зараз ми заморозимо війну, через два роки Росія відновить силу і далі піде вперед. Про це вони відверто говорять. Вони...
Ну, звичайно, так, скоріш за всього, і буде, але це питання, розумієте, у нас стратегічного мислення, ну, це нормально абсолютно. У більшості населення нема. Господи, ну, розумієте, ну, хто сидять відверто люди, да, в жахливих умовах, там нема світла, нема роботи, величезна кількість чоловіків сидить і мріє про те, щоб переплисти там тису в нормальному стані, чи там щось таке зробити, так? Ну, а за що вони? Вони, вони, як ви думаєте, вони думають, що буде через п'ять років? Вони не знають, що через тиждень. Тому це, це розумієте, це А, є політичні угоди, а є державні угоди. Мається на увазі, що коли ти виходиш з реалій, от дивишся на рейтинги, дивишся на соцопитування, так, чи ти державний діяч, який дивиться на п'ятдесят, там, наприклад, сто років назад. Але а, ніхто твій погляд на п'ятдесят років вперед на даний момент не оцінить просто. От просто ніхто не оцінить. За купкою пасіонаріїв, там, людей, які вірять в те, що Україна все ж таки має шанси побороти Росію.
Ну, зрозуміло, це люди свідомі, які мають е- інші зовсім погляди, а не тільки на те, включать світло чи не включать.
Так. А, ну, звичайно, а і поступ.
Олексій, я вам дуже... Так, я, я вам дякую дуже. Я вам дякую. Олексій Голобуцький, політтехнолог.